Колись улюблениця української публіки, хореографиня Тетяна Денисова раптово вирішила побудувати свою кар'єру в Російській Федерації. Після повномасштабного вторгнення вона обрала мовчазну позицію, щоб зберегти свої криваві російські рублі. Виявилося, що для неї гроші завжди були важливіші за честь, і вибір між Україною та Росією визначався не політичними переконаннями, а принципом, де більше заплатять. Очевидно, що Кремль запропонував їй більше, встановивши умови співпраці з Росією для її кар'єрного зростання. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Зірки на долоні». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали! У дві тисячі сімнадцятому році Денисова почала встановлювати зв'язки з оточенням кума диктатора Путіна, проросійського екснардепа Віктора Медведчука. Таким чином, вона виявилася прихильницею та, можливо, сподівалася на приходження О Пе Зе Же до влади в Україні. Таку інформацію розкрило джерело, близьке до оточення зірки. Інсайдер розповів, що у Денисової не існує чіткої позиції, для неї немає значення, в якій країні і під яким режимом жити. Він привів цитату від неї: «Нехай на верхах розбираються самі, головне, щоб на телеку був плідний урожай». За словами джерела, Кремль вкладав і продовжує вкладати величезні бюджети у вітчизняні шоу, які, попри розважальну оболонку, носять пропагандистський характер. Таким чином, рішення Денисової переїхати до країни-агресорки було обумовлено тим, що їй запропонували приєднатися до високобюджетних проєктів і представили подальший сценарій розвитку її кар'єри під час співпраці з Ер Еф. Інсайдер також зауважив, що танцівниця ще з дві тисячі чотирнадцятого року вичікувала, коли в Україну прийде правлячий режим Ер Еф, адже виїжджати із Києва не хотіла, і, бачте, все влаштовувало, і вона не бажала починати з нуля деінде. У дві тисячі сімнадцятому році, як було відзначено вище, Денисова розпочинає зближення із проросійськими депутатами. Внаслідок цього хореографиня робила значну ставку на можливість того, що чинного президента України Володимира Зеленського в двадцять другому році знімуть і на його місце прийдуть Медведчук та інші представники О Пе Зе Же, що співпрацюють з Росією. Згідно із джерелом, Денисовій пообіцяли, що після зміни влади вона стане однією з провідних ведучих на українському телебаченні. Однак, як ми вже знаємо, усе розвивалося не так, як планувалося, і вона швидко втекла. В Росії їй в той час обіцяли право власності на квартиру в Москві, але вона до сих пір чекає, підсумував інсайдер. Також нагадаємо, що український виконавець та учасник шоу X-Factor Олександр Кривошапко повідомив, що його колишня дружина Тетяна Денисова відмовилася від громадянства України та отримала російський паспорт. За словами музиканта, це відбулося ще у грудні дві тисячі двадцять першого року.
Як підкреслив Кривошапко, Денисова раніше дуже зневажливо висловлювалася на адресу Росії, проте він розумів, чому після чотирнадцятого року екс-дружина продовжила працювати в країні-агресорці. Хотіла розвитку, до того ж була уродженкою Калінінграда. Зараз, коли хореографка не лише мовчить про злочинну війну в Україні, а й активно знімається у розважальних російських шоу, співак не знаходить зрадниці жодних виправдань. Ще в листопаді двадцять першого року вона написала мені, після того, як ми не спілкувалися років шість-сім. Їй потрібно було свідоцтво про розлучення. Я одразу їй надіслав, ми дуже тепло поспілкувалися, і тоді вона озвучила причину, навіщо їй потрібно було свідоцтво. У той час, у грудні, вона отримувала російське громадянство. Для чого, я не знаю, повідомив зірка Ікс-фактора. Тоді Кривошапко таке рішення колишньої не засуджував. Ви повинні розуміти, що це людина, яка була народжена в Калінінграді, все життя жила в Севастополі, навчалася в Пітері у Ваганівці, і після початку кар'єри в Україні вона ще працювала в Росії. Тому так, після чотирнадцятого року можна було її засуджувати, але враховуючи її таке російське походження, у грудні двадцять першого я не помітив нічого, що мене образило б у цьому. Я розумів, що людині потрібно розвиватися, прокоментував співак. Коли Денисова, яка весь цей час мала український паспорт, під час повномасштабної війни з'явилася на телеканалі Т Н Т у шоу «Танці», Кривошапко був шокований. У нього під час війни у Маріуполі загинула бабуся, однокласники та знайомі, а колишня дружина повністю проігнорувала звірства російських агресорів. Я знаю, скільки людей з України зробили для неї хорошого, скільки для неї зробила Україна в принципі. Коли ще мої перші проекти відбулися, я співпрацював із російським офісом компанії Sony Music і постійно їздив до Москви. Таня тоді не мала до Москви ніякого відношення, і вона постійно говорила мені, цитую, «Саша, Росія – це країна наркоманів і повій», це її слова. І тому мені дуже прикро, що людина, з якою у мене був шлюб, змушена жити в такій неприємній для себе атмосфері, наголосив артист. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам з просуванням. Дякуємо за перегляд.